Сьогодні відбувся круглий стіл за участі начальника регіонального сервісного центру МВС, представників студентського самоврядування Прикарпатського національного університету та інших учасників. Модерував розмову головний редактор інтернет-видання «Голос-Інфо» та газети «Голос-Інформ» Віталій Чорненький. Темою круглого столу була постанова Кабінету міністрів України щодо змін під час державної реєстрації транспортних засобів. Про постанову Кабінету міністрів України щодо змін під час державної реєстрації транспортних засобів та допуску громадян до керування транспортними засобами під час круглого столу говорили з представниками регіонального сервісного центру МВС в Івано-Франківській області.
Вітаю, друзі! Ми сьогодні тут зібралися на круглий стіл. Назва круглого столу, тобто тема про нові виклики, завдання та подальший розвиток сервісних центрів МВС України. На круглому столі присутні наступні особи. Це начальник регіонального сервісного центру МВС України Івано-Франківської області Олег Мирославович Шпек. Що ми сьогодні будемо обговорювати? Кабінетом міністрів України прийнято постанову щодо змін під час державної реєстрації транспортних засобів та допуску громадян до керування транспортними засобами. Що планується і коли вони вступають в дію?
Кабінетом міністрів України прийнято постанову щодо змін під час державної реєстрації транспортних засобів та допуску до керування водіїв. Значить, ця постанова була проголошена 10 вересня 2022 року за номером 1019. І вступили початкові, будемо казати, її етапи від 14 вересня 2022 року. Що передбачається? Насамперед, першим кроком буде відокремлення експертного дослідження транспортних засобів. Що воно буде вести за собою? Значить, відокремлення не означає скасування експертного огляду. Воно може бути проведено в зручний час для відповідних фізичних чи юридичних осіб, які звертаються за послугами до сервісного центру. Дані, які будуть проводитися під час експертного дослідження, вони будуть вноситися до єдиного державного реєстру транспортних засобів, і даний висновок, який буде оформлятися і складатися, він буде дійсний протягом 10 діб. Слід зауважити, що цією постановою внесено зміни і доповнення до правил державної реєстрації, де чітко і зрозуміло зараз є перелік тих операцій адміністративних послуг, при яких буде необхідно висновок експертного дослідження, і є чітко і ясно розмежовано, де їх не потрібно.
Я думаю, що ми підняли актуальні питання для себе, зрозуміли те, що передбачає саме ця постанова. Олег Мирославович нам роз'яснив. Ну і всі учасники прийняли активну участь в ньому. Всім дякую.
Ольга Бабенко, Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.